Маємо ще трохи оновлену інформацію про сьогоднішній цинічний удар росіян по Одесі, по багатоповерхівці і загалом цивільній інфраструктурі. Зокрема, Повітряні сили України уточнюють інформацію щодо цього ракетного удару по Одесі. Сьогодні близько півдня ворог атакував Одесу балістичною ракетою «Іскандер-М», яку було збито протиповітряною обороною при цьому. Але, на жаль, збита ворожа ракета упала в житловий сектор Приморського району міста і спричинила багато горя, є загиблі та поранені. Нагадаю, за останню інформацію, як мінімум вісім загиблих та тридцять дев'ять постраждалих. Крім того, об одинадцятій сорок п'ять на підльоті до Одеси, інформують повітряні сили, засоби протиповітряної оборони України збили ворожий безпілотник «Орлан десять», який, ймовірно, був направлений для якраз здійснення повітряної розвідки. Констатують в наших повітряних силах, що ворог підступний та безжальний, Одеса постійно під прицілом окупантів, і терористи навмисно завдають ударів ракетами різних типів і безпілотниками по густонаселених містах, знаючи, що будуть жертви серед цивільного населення.
Да.
Станом на зараз це вся інформація, власне, уточнена по атаці на е, Одесу. Багатостраждальну, треба сказати, Одесу, яка дуже часто опиняється під прицілом окупантів. Знову ж таки,
А, ну, і журналіст вмикалася, да, вона так, знаєш, цей штрих, який ми не те щоб забули, але він поступово випадає просто з пам'яті, що ну, обласний центр, який знаходиться фактично без світла, без е, теплопостачання в деяких районах міста, да, і плюс на додачу постійно знаходиться під ракетним терором. Ну, що можна побажати одеситам? Лише стійкості, духу і розуміння того, що рано чи пізно це все завершиться, в тому числі і страждання, які вони відчувають, так само, як і всі, і всі на території України, і жителі західних областей. Ну, по-моєму, скажімо, стабілізаційні відключення світла лише сьогодні на початку дня почали скасовувати на західних областях України, а Бурштин досі знаходиться теж без теплопостачання в силу удару, який був заподіяний по теплоелектростанції. Тому, да, ну, Російська Федерація має ті засоби ураження, які поки що нам недоступні. Тому і використовує їх.
ну, власне, повертаючись до іншої, ну, такої наскрізної теми вже вчорашнього вечора і сьогоднішнього дня, це якраз дозволу, власне, Сполучених Штатів бити по російській території, щоправда, поки, як ми розуміємо з повідомлень у пресі, в Курській області, але тим не менш. Станом на зараз маємо таке, можна сказати, вже перше офіційне підтвердження цієї інформації, бо в уряді еф ер ен прокоментували цю ситуацію, заявивши, що, власне, Джо Байден поінформував і довів до відома уряд Олафа Шольца про таке своє рішення.
Угу.
Тому фактично це можна вже називати першим офіційним підтвердженням цієї інформації. Разом з тим, в німецькій уряді, в німецькому уряді кажуть, що Шольц не готовий, власне, змінити своє рішення щодо передачі далекобійних ракет Києву. Мова йде про крилаті ракети «Таурус». Тут позиція Шольца залишається категоричною і незмінною. Ну і відреагував ще один, ну, одіозний, можна, напевно, сказати, або як мінімум скандальний політик в Європейському Союзі. Мова йде, власне, про Угорщину, точніше, і, власне, очільника тамтешнього ем зе ес Сіярто. Він розкритикував очікувано, в принципі, рішення Сполучених Штатів дозволити Україні використати ракети дальнього радіусу дії по російській території. Каже він наступне, що провоєнний мейнстрім зробив останню відчайдушну атаку на нову реальність.
Бачу, у нас ще, у нас ще, а, ну давайте.
І сили, схоже, навіть не ухиляються від найгіршого розширення війни до глобальних масштабів. Ну, але, напевно, треба йому нагадати, що війна вже розширюється до глобальних масштабів, як мінімум залученням взагалі людей з іншого континенту, таких як північнокорейці.
А також є реакція від Міністерства закордонних справ Нідерландів, і, відповідно, міністр зазначив про те, що він би віддав перевагу, якщо б рішення, ну, мало більш несподіваний ефект, ніж те, яке анонсоване в засобах масової інформації. Напевно, його е, занепокоєння теж можна зрозуміти, бо якщо вас попередили, поки не застосовують, ви маєте можливість, якщо маєте можливість, відвести, відповідно, об'єкти, які можуть бути цілями для ураження цими засобами, на безпечну відстань. А можливо, таким чином адміністрація Байдена і продовжує здійснювати чи реалізовувати свою стратегію стриманої ескалації чи управління війною для того, щоб не довести до нового витка ескалації.